Освітній проєкт «Школа відновлення громад» має нових національних партнерів. Днями підписали меморандум про співпрацю з Київською школою економіки. Разом вчитимуть менеджерів з відновлення країни.
Для нас, як для університету, ну, це дуже важливо. Ми віримо в те, що навчання важливе, в те, що знання, інновації важливі. І ось наша місія – це вчити. Вчити людей, вчити громади, вчити бізнеси. У нас декілька років існує центр з дослідження громад. Ми адвокували реформу децентралізації, ми створили програму з урбаністики для того, щоб вчити менеджерів громад.
Київська школа економіки – це приватний університет і аналітичний центр в Україні, який спеціалізується на бізнес-освіті та дослідженнях. Тут готують фахівців за міжнародними стандартами та займаються економічною аналітикою й реформами в Україні. Тепер школа готова ділитися знаннями та досвідом з окупованими, деокупованими та прифронтовими громадами України.
З цього і народилася ось сама школа відновлення громад, сама ідея, яку ми зробили спільно з Асоціацією міст України, з Маріуполь Реборн, для того, щоб навчити громади бути сильними, підготуватися до відродження, до відновлення. Нагадую, що сьогодні ті громади, які постраждали від війни, вже більше чотирьохсот громад, це п'ять мільйонів внутрішніх переміщених осіб.
Школа відновлення громад заснована Асоціацією міст України та громадською організацією «Маріуполь Реборн». Напрацювання, які виникли для відбудови Маріуполя, тепер стануть корисні й для інших громад. Освітній проєкт реалізується за підтримки уряду Великої Британії.
Робити далі все, що ми можемо робити для підготовки кадрів для відновлення, концепцій, бачення і так далі, і проєктів, власне. Я дуже щаслива, що те, що ми починали робити для Маріуполя, зараз масштабується в проєкт для України в цілому.
Серед освітніх партнерів проєкту також Метінвест Політехніка та Національний університет Києво-Могилянська академія. Серед основних викликів – дефіцит професійних кадрів і експертних знань. За час навчання сто десять учасників з тридцяти семи громад з різних куточків України приєдналися до проєкту. Оголошення дати старту наступного набору планується у лютому. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.